Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Hyundai ix тридцять п'ять. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, дзвіночок. Будуть приходити вам сповіщення про свіженькі автомобілі. Hyundai у нас дві тисячі чотирнадцятий рік, два нуль дизель на механіці, шестиступка. Повний привід, в дуже гарному кольорі, такий коричневий колір, металік віддає сірим. Рідкісний, дуже гарний колір. Біксенон, леди, противотуманки. Резина в нас двадцять третій рік, всесезонка, майже нова, на шістнадцяти оригінальних дисках. Диски не побиті до бордюрів, дуже гарні, не ржаві. Повторюючи поворотники, зеркала складаються, підігріваються. Весь автомобіль в рідній фарбі. Потім пройдусь в кінці відео товщиноміром, все покажу, хто дочекається, кому цікаво. Такий автомобіль має спойлер, парктроніки, чотири В Д, С Р Д І, це все відповідне. Фонарі задні стопи не побиті, не запотівші, ця сторона рівненька, гарна також. Вся екологія на місці, нічого ніколи не вирізається. Все працює добре, вчасно проходить регенерації, немає помилок, все гарно. Сидіння складається в рівну підлогу, можна зложити, дуже зручно для перевезення речей. Має таку шторку. Тут карти в нас в багажному відділенні, як бачимо, ціленькі, гарні, не побиті. Тут має такий великий органайзер. По порогах нічого не побито, все ці-, все ціленьке, всі герметики, по днищу не ржава. Двигун працює гарно, потім заведемо, подивимось на тканині. Тканина в збереженому стані, нічого ніде не пошкоджено. Маємо такий підлокітник на два підстаканники. Ця карта в нас хороший стан. Стеля також в хорошому стані. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Приїжджайте на огляди. Тут у нас з-, пасажирська і водійська карта, задні сидіння не пошкоджені. Підігрів сидінь. Ця карта також хороша. Не побито пасками безпеки, все в гарному стані. Водійська карта хороша, повний електропакет. Тут у нас помічники, накладки на порогах, оригінальні коврики ікс тридцять п'ять. Кермо обшите шкірою, не перешивалось, не фарбувалось. Регулюється по висоті, по наклону. сто дев'яносто одна тисяча оригінального. Зараз заведемо, подивимось. Клімат. Тут у нас такий під окуляри. Радіо працює, пе-, підігрів передніх сидінь, шестиступка.
Заводиться дуже гарно, демпфер не стукає, повний порядок. Давайте ще подивимось підкапотний простір, як працює двигун. Однією рукою трошки незручно. Двигун працює рівненько, все по заводу, всі герметики, все гарно, нема ніякої ржавчинки, антифріз чистенький, з-під щупа не димить, масло не кидає, двигун прогрітий, турбіна хороша, нічого не кидає, масло, все в порядочку. Акумулятор хороший, тут також все чистенько, все гарно. Радіатори не течуть, не побиті, також хороший стан. Давайте заглушимо. Леди дуже гарно світиться. Давайте заглушу автомобіль, пройдемось товщиноміром, щоб у нас було відео відповідало оглядові. Так. Я по одному разу на деталь буду ставити, щоб не займати багато відео. Кого буде цікавити по сантиметру, то можемо пройтись окремим відео. сто дев'ятнадцять. А схоче, приїде, сам перевірить, все буде в оригіналі. сто десять, дев'яносто п'ять, сто десять, сто десять, сто п'ять. Давайте дах. сто десять. Задня ляда у нас. сто, сто шість, сто сім, сто чотири, сто три, дев'яносто один. Давайте з цієї сторони ще сто дванадцять. Ну і давайте ще дах з цієї сторони. дев'яносто шість і дев'ять. Як бачимо, весь автомобіль в оригіналі. Дуже гарний автомобіль. Кого цікавить такий автомобіль на механіці, повнопривідний, телефонуйте, ціна буде в описі під відео. Хто не може знайти, зателефонує, я все розкажу. Приїжджайте на огляд, усім дякую.